10 січня Кіровоградщина святкує свою 84-ту річницю утворення. Кіровоградщина – це велика історія, знакові імена, незабутні події, край хліборобів і воїнів. Від імені обласної військової адміністрації Андрій Райкович підписав подяки жителям усіх 49 громад Кіровоградщини за сумлінну, невтомну працю, великий вклад в боротьбу за перемогу. У нас одна спільна задача вистояти і перемогти. А потім нова назва області боремось, трудимось, переможемо. Олександрії облаштовують приміщення молодіжного центру за підтримки ЮНІСЕФ 9 січня до міста завітали координаторки програми Молода енергія громад та мережі молодіжних центрів Кіровоградщини за програмою МЕГ. Разом з Іриною ризи з керівництвом відділу молоді та спорту, лідерами молодіжних організацій, вони оглянули приміщення під майбутній центр. Тут передбачається зала для масових заходів і три кімнати для проведення групових та індивідуальних форм роботи з молоддю. Наразі в великій залі проводяться ремонтні роботи за фінансовою підтримкою міжнародного донора, а також триває закупівля меблів. 10 січня термінове за розпорядженням НЕК «Укренерго» по всій Краварецькій області діють аварійні відключення з 9.30 ранку. Це необхідний крок, щоб уникнути перевантаження мереж та збалансувати енергосистему. Графік запроваджується в екстреному порядку, тому попередньо прилюднити його неможливо. Графіки погодинних відключень наразі не діють. Сироватку проти бутулізму вили 33-річні жительці села Піщани в країнського району та її маленькому сину після лабораторного підтвердження бутулізму та ускладнення перебігу хвороби. Ймовірною причиною виникнення захворювання стала м'ясна тушонка домашнього приготування, яку матір споживала сама та нагодувала дитину зі слів жінки. Вже за декілька днів проявилися симптоми бутулізму. Наразі постраждалі перебувають під наглядом лікарів, повідомляє Держпродспоживслужба області. Центральна міська бібліотека для дітей запрошує на новорічне конфеті Сипла зимонька святами. на маленьких Олександрійців та гостей міста 12 січня о 12-й годині чекають казкові герої, веселищі, позитивні емоції та смачні подарунки, йдеться на афіші заходу. У середу, 11 січня, буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі мінус в вдень до 5 градусів морозу, атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика, вітер східний 5 метрів.